Слава Україні, друзі!
ЗупиниЛося!
Львів і гучна музика окупанта. Який прикрий вирок. Самим собі. Отже, Львів – центр міста. Небайдужий львів'янин почув, як з автівки на все горло волає музика окупанта. І це не просто музика, це Григорій Лепс, який відкрито підтримав спецоперацію і всі ті звірства, які роблять окупанти на нашій землі.
Поправляй. Спасибо вам за вашу работу и ваш героизм. Надеюсь, все будет нормально.
Поправляйтесь, каже освободителям Григорій, і давайте знову в Україну. Там же є стільки ждунів, які досі слухають мене і, мабуть, чекають, коли ж нарешті приїдуть і їх освободять.
Хлопці, вам нормально слухати музику зараз?
Друзі, YouTube не любить кадри, які були далі, але все нередаговане ви спокійно можете подивитися в телеграм-каналі, лінк є тут і в закріпленому коментарі. І, друзі, це відео ну просто варте розголосу. Саме ви можете йому це забезпечити. Вподобайка або інтернаціональний лайк плюс коментар, друзі. Це гримуча суміш для злету вгору. І, друзі, підпишіться також на наш YouTube канал, окрім того, що робимо правильну справу. 500 000 підписників. Ну це просто круто звучить. А я далі розповідаю. Ці хлопці накинулися на львів'янина, вибивали з його рук телефон. І найголовніше, що було за кадром, один з цих молодиків так і заявив автору відео.
Він побачив, що я з гітарою, і каже: "А якщо би твоя музика була в зоні політичних конфліктів?" І отут же мені дах знесло. Ну, тому що політичний конфлікт на не знаю вже якому році війни і другому році повномасштабної. Я кажу: все, я викликаю поліцію.
Але поки поліцейський прийшов, жевжики встигли залишити авто і втекти. Тоді хлопець наступного дня написав розгромний пост в своїй соцмережі і понеслось. Минуло буквально якихось 2-3 години. І на Range Rover було передано орієнтування патрульним поліцейським міста. Спершу поліцейські пішли хибним шляхом, але потім швидко з'ясували, кого насправді потрібно шукати. І далі в соцмережах вже вигулькнуло відео рейнджа, який вже був зупинений представниками патрульної поліції міста Львова.
Объясняю тебе, я с Донецка.
Та тут не важливо звідки.
Нет, я тебе объясняю, что я с Донецка. Я приехал сюда відпочивати, а я включил музыку, которую слышал всю свою жизнь.
То байдуже. Ну добре.
Там дуже коротке відео, всі, хто хочете, можете глянути його, знайти в Телеграмі. Там суть в чому, що одразу після того, як патрульні зупинили рейндж, слухачі Лепса, вони прилягли на землю. Так би мовити, перепочити. Ну і зрозуміло, друзі, ви вже чекаєте правильного фіналу. Він буде у цій історії і не один. Помчали дивитися перший.
Так, друзі, ось персонаж, який виривав телефон.
Він хоче декілька слів нам сказати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження.
Ви знаєте, я все думав, коли їх зупинили. А чи перевірила поліція, чи є в їхнього Range Rover автоцивілка? Друзі, не забувайте, це обов'язково. І просто зараз для автомобілістів є прекрасна новина. Ви можете отримати 200 гривень за встановлення додатка сервісу правильно, онлайн-страхування Hotline Finance. Завантажуйте додаток за посиланням, реєструйтесь, активуйте бонус і 200 гривень вже на вашому рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої автоцивілки. Нагадаю, що на Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А оформлення просте і швидке, кілька дотиків і готова страховка у вас в додатку. Акція тільки для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до 31 травня цього року включно, тому встигніть отримати, друзі, свої 200 гривень. А витратити ви їх зможете протягом року будь-коли, коли вам буде потрібна автоцивілка. Всі посилання традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснення.
пояснювальну і уплачувати сюди.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому поэтому ми їхали в...
Обіцяєш, більше такого не повториться?
Конечно, не повториться.
Все.
Ви, друзі, певне, не повірили йому. І я, чесно кажучи, теж. І ви знаєте, в поліції теж їм не повірили. Бо на відео конфлікту там були зафіксовані чисті хуліганські дії. Вибивали з рук телефон, лаялися і так далі. Тому для цих хлоп'ят все продовжилось у відділку поліції. І там було не лише притягнення їх до відповідальності.
Постійне місце проживання.
Ось так фраєри отримали протокол за хуліганські дії. Служба безпеки України перевірила їх на причетність до ворога, а також вони разом зі своєю групою підтримки отримали повістки.
Протоколу в особовому військкоматі складається акт про адміністративне порушення.
Можете взяти в руки.
Ні, я так бачу з ваших.
Да, прошу.
Так, гаразд.
Ви теж підходьте, будь ласка. Група підтримки отримує також повістки.
Признаю свою вину ввиду того, что слушал музыку в общественном месте.
Ти по-українськи вмієш розмовляти?
Я... Да.
Давай, спробуй. Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, может, скорее всего, да. Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку дурницю, яка повлекла за собою проблеми.
Ви зауважили вирази обличчя цих героїв? Отримують повістки з посмішками, бо один з них спокійно потім натякнув журналістам, мовляв, у нього білий квиток і не факт, що він в армію піде.
Ну, для чого ти робив це? Ну, так прийшла людина зауваження. Я також би його зробив.
А спонтанная работа моего организма, когда на подсознании человек, не бывая в такой ситуации, проявляет агрессию.
Друзі, я думаю, ви самі напишете в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, і самі дасте цим володарям життя оцінку. А я додам лише одне. В ході чисельних сюжетів журналістів на цю тему раптом виявилося, у хлоп'ят є бізнес прямісінько пов'язаний з РФ. Ой, ви знаєте, чує моє серце, одному ренджу з дніпропетровськими номерами скоро доведеться змінювати місто для паркування.
Наскільки мені відомо, в них тут є офіс, власне, для того, щоб займатися оцими своїми розіграшами російських бабусь. Тому що вони в них нібито забирають якісь гроші, виманюють, видурюють.
Ви не повірите, друзі, але це виявився не кінець цієї неймовірної саги, яка захопила інфопростір України на цілих 2 дні. Буквально вчора в Instagram випірнула Чорна Мамба. Так себе називає одна львівська лейді, яку, як то кажуть, тригернула ця історія. І от вона почала у своїх сторізах насипати, що вона принципово слухала і далі буде слухати російську музику, бо українська музика, мовляв, шлак і тому подібне. Далі її понесло ще більше. І вона заявила, що наша армія дно, і вони, мовляв, не переможуть ніколи окупанта. І вона ніколи не вибачиться і знесе всім навколо каштета за зауваження. І ви можете кого завгодно до неї приводити, вона їх там всіх порішає на місці. Коротше кажучи, якась чорна мамба з фільму «Kill Bill». Одного не врахувала ця смілива така і хоробра панянка. Вона зробила це у Львові. А львів'яни, повірте, це особливі люди, які ніколи не дозволять подібного. Лічені години, і інформація про неї вже була в усіх соцмережах. Ще година, і ми всі побачили логічний фінал цієї історії. Чорна мамба заховала зубки і тихенько скрутилася в клубок.
Конкретно, коли мені роз'яснили, коли все вщухло, трошки люди почали ділитися інформацією і чому так сталося. Думка в мене, звичайно, змінилася, і я навіть спілкувалася зі своїм другом воєнним, він мені пояснював всі нюанси, і я дійсно змінила свою думку. Якщо я це писала, бо я не впевнена, ну, вже як є, доказати зараз щось буде практично нереально, але конкретно перед я вибачаюсь, ну, це абсолютно щирі вибачення, коли я відчуваю за собою вину, коли я дійсно не права, за таке дійсно вибачаюсь, тому що, ну, це неправильно, неважливо, чи це було на емоціях, чи це був стрес.
І нарешті, друзі, якщо ви раптом не задоволені її словами, якщо для вас це було непереконливо, не переходьте за цим QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Не дивіться в телеграмі це відео, бо воно дійсно може викликати у вас певні емоції.
Але я хочу вкотре від себе подякувати місту Львову і його неймовірним мешканцям. Я скажу це чесно. До повномасштабного вторгнення проект «Зупинилося», він діяв, зрозуміло, в Києві. Але повірте, наша впізнаваність була і навіть зараз є у Львові не менша, ніж в столиці. І з плином часу я зрозумів цей, можна сказати, феномен. Бо львів'янам не байдуже, що коїться біля їхнього дому. Їм не байдуже, що коїться на їхній вулиці. Їм не байдуже, що коїться загалом в їхньому місті. Тому я вкотре хочу зізнатися в любові до цих неймовірних людей. І знову сказати: гречні, гонорові львів'яни, ви просто круті. І слова автора відео Романа, вони як підсумок вище сказаного. Руський мір у Львові не мав і не матиме жодного шансу бодай підняти свою огидну голову.
Я хотів хоча б якось, ну, прославити цих людей, тому що це дуже нахабна поведінка. Ну, не будуть вони у Львові їздити, слухати російську музику і нецензурною лайкою казати мені, ну, типу, звали звідси.
Зупинилося, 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 зупинилося.